Друзі, всім вітання на моєму каналі. Сьогодні у нас розпаковка чергової посилочки від AliExpress. Посилка йшла близько двох неділь, двох тижнів в місто Київ. Так, ну, починаємо з першої посилки. Так. Це не олово для паяння, це спеціальний припой, яким паяють алюміній. Далі буде, ну, не далі, може трошки не найближчим навіть часом. Я подивився дуже багато обзорів, мені сподобалося, як з допомогою ну, цієї паяльної лампи газової прогрівають алюмінієву деталь і заплавляють оцим припоєм алюміній. У мене там деякі трубки є, яких потрібно паяти. Я так взяв для себе, щоб можна було в майбутньому перевірити. Ціна дуже смішна, там, здається, півтора долари вартість. Зараз я вам точно скажу. Да, півтора долари вартість цієї посилки. Ну, потім вже підпишу. Я думаю, що не переплутаю з припоєм. Це досить така цікава штука. Так, це у нас інша вже посилочка. Зараз глянемо. Ну, це радіодеталі у нас прийшли. Я замовляв керамічні конденсатори. Назва C B B двадцять два. Вони йдуть на чотириста вольт.
Тоже я їздив на радіоринок, там один конденсатор стоїть вісім гривень. Я придбав двадцять конденсаторів, їх вартість один долар. Тобто сорок, ну, тридцять сім гривень, уявіть собі. Ви можете купити один за двадцять гривень, або можете купити двадцять за сорок гривень. Ну от, чого б і ні. Так, і у нас коробочка. Навіть не знаю, що це таке, вони положили прямо в коробочку. Цікаво, що не в пакетику, а в коробочку. Ага, це у нас діоди. Так, я вже не пам'ятаю, скільки їх замовляв. Ну, дуже багато. Тобто це звичайні діоди, їх використовують. Це, здається, у них номінал один ен сорок нуль сім. Мабуть, не буде видно. Я думаю, що не буде видно. Досить поширена штука в діодних мостах, як правило, їх використовують. Та й в більшості електроніки. Тож за три копійки такий непоганий запас. В наступних, ну, в одному з наступних відео буде е, виріб, ну, пристрій, мабуть, так краще сказати, для боротьби з шкідниками, мухи, комарі, який буде базуватися на електричному струмі, який буде вбивати комах. Тоже буде обзор, як його зробити в домашніх умовах. Так що, друзі, такий міні-обзорчик моїх посилок. Все, друзі, підписуйтесь на канал. Дивіться, в мене там дуже багато цікавих відео. Я думаю, що кожен з вас знайде для себе щось цікаве. Ну і в будь-якому випадку більша кількість відео базується на тому, як без, без навиків або з мінімальними навиками можна відремонтувати, як правило, свою побутову техніку. Тому, кому цікаво, запрошую на мій канал.
Коментарі від вас вітаються, тому що мені було б дуже приємно, щоб ви щось мені теж порадили, тому що із сторони воно завжди краще критикувати мої, може, недоліки. Так що, друзі, всім дякую, до нових відео.